Емоційно насичений поєдинок у Кривому Розі завершився те, що називається бойовою нічиєю 2-2 Кривбас та Верес. І це точно не той випадок, коли, як кажуть, розписали мирову. Перемога Кривбаса в першому таймі, перемога Кривбаса Вереса, <laughs> звичайно ж, в таймі другому. І робить цей результат першу нічию в історії протистояння між цими двома командами. До того ще такого не траплялось. Але дійсно матч був насичений і на моменти, і на емоції. Це те, що ми хочемо бачити і в футболі загалом, і в українському футболі зокрема. Так що, друзі, під час хороших емоцій хочеться і багато про що поговорити. Кривбас, звичайно, втрачає перемогу, але з іншої сторони Верес здобуває собі все ж таки заліковий бал, показуючи вольові якості та характер. Зокрема, завдяки дублю Владислава Шарая, який таким чином, мабуть, і стає одним із героїв поєдинку, тому не маємо права не запитати його враження про цей матч, і саме зараз ми це дізнаємося.
Студія, вітання. Поруч зі мною герой поєдинку Владислав Шарай, і зараз ми з ним поспілкуємося. Владиславе, ви сьогодні автор двох забитих м'ячів. Ваші емоції?
Та тяжка гра. Дякую команді, дякую партнерам, що для мене створювали ці моменти, які мені треба було тільки реалізувати. Ми щасливі.
Перший тайм дуже важкий, ваша команда пішла на перерву, програючи 0-2. Що змінили в перерві? Що вам сказав тренер?
Перший тайм так був тяжким для нас. Наші індивідуальні помилки. Десь у нас були моменти, десь голкіпер добре зіграв. В другому таймі ми поговорили з командою і ми вірили в те, що ми зможемо спасти цю гру.
Другий ваш забитий м'яч дуже вже красивий. От розкажіть, як наважилися на такий дальній постріл?
Ну, ми на тренуваннях б'ємо з дальньої дистанції. Мені тренера кажуть, щоб я більше бив, тому що в мене хороший удар. І була зона, і я вирішив пробити.
Серія без поразок продовжується для Вереса. Чи задоволені цим? Чи це мотивує на наступні успіхи?
Ну, звичайно, ми задоволені, ми не програємо, ми беремо свої пункти, тому ми задоволені цим. Це для команди дуже добре.
Запитаю, ось після фінального свистка сталася там невеличка сутичка, ніби асистент головного тренера Кривбаса і гравець вашої команди. Що там відбулося?
Ну, я цього моменту не бачу, я був трошки далі. Ну, це емоції, напевно, вони не хотіли сьогодні програвати, ми не хотіли, тому така емоційна гра вийшла.
Дякую вам. Дякую. Студія, поруч зі мною був Владислав Шарай. Чекаємо на інших гравців і тренерів обох команд. Дякую, студія.
Дякуємо, чекатимемо на наступні коментарі.
Ну, а насправді Шарай сьогодні 3 м'ячі забив, тому що його брат Станіслав забив сьогодні за Вікторію теж м'яч. Тобто Шараї забили в один день. У них на родину 3 забитих м'ячі сьогодні.
День шараїв, значить.
Виходить, що так.
Виходить так. Ну і давайте пробігатися по головних подіях цього поєдинку. Дійсно є що обговорити. Кривбас був сильнішим у першому таймі, зокрема за забитими м'ячами, тому що ми згадували, що у Вереса також були ці моменти, як мінімум три ми нарахували, коли мали забивати сьогоднішні гості. Але вони приберегли на другий тайм. Верес у другому таймі абсолютно ж не та команда, яку ми бачили в першому.
Абсолютно не та. Знаючи Олега Миколайовича, точно в роздівалці там була хороша, я думаю, розмова, тому що Олег Миколайович, він максималіст, і він не любить, коли та команда поступається 2-0. Тобто пішло їм на користь, вийшов другий тайм, і десь Кривбас, напевно, чуть розслабився, розхолодився. Але і Верес скористався своїми шансами, забив два гола і здобув, я рахую, одне очко на виїзді, тому що після 2-0 показав бійцівський характер і зрівняв рахунок.
Чесно, для мене особисто це заліковий бал Шарай, який оформив дубль. Ну, він має розділити із голкіпером команди Горохом, тому що цей перший м'яч, який Верес забив, це сталося фактично одразу. Першій атаці після того, як дуже класний сейв видав Горох. І я б цей аспект визначав. Тобто для мене Горох в цьому матчі вкотре доводить, що він не просто так став першим номером на Рівненського Вереса.
Я погоджуюсь з тобою, Діма. І в першому таймі він також виручив дуже в хорошому епізоді. Тоді 2-0 був рахунок, 3-0, і Кривбас би взагалі закрив матч. А так, похвалимо Валентина, дійсно якісно працює.
Але крім того, так, ми відзначаємо Верес, але я впевнений, що ми в обидвох забитих м'ячах можемо говорити про такі певні системні помилки захисту Кривбаса. Помилки вже систематичні. Ми пам'ятаємо матч із Карпатами, як там пропускав Кривбас. Ну, в принципі, таке враження, різні історії робили різні гравці з групи захисту. Ну, сьогодні так само. От дивіться, як глибоко сідає Кривбас туди у власний штрафний майданчик. І, ну, без перебільшення, просто гектар, просто перед Шараєм в моменті, коли він, гравець, дійсно із ударом, цей удар може підготувати, прицілитись, вибрати от яку саме там сіточку, шматочок сіточки він хоче влучити у воротах. Ну, де люди? Де гравці Кривбаса? Як це пояснити?
Я не знаю, як це пояснити, вони всі сіли в свою штрафну, для чого? Людина зближається, вони по-любому розбирали команду Верес і знали, що Влада хороший удар. Чому його ніхто не зустрічав?
Так, повинен був Шевченко або Арауха раніше вже зустрічати його.
Влад. Він собі раз голову підняв, два, нікого нема, так що не вдарити? Пробив, попав в ближній кут гарно і все.
Не знаю, можна там пояснювати, що команда перебудувалася, дійсно Шевченко вийшов замість Бековаца. Ну, але мені здається, от на рівні української прем'єр-ліги, ну, це прям кричуща помилка, що футболісти просто не зустрічають. От вони сідають, пласуються разом із Шараєм туди до власного штрафного майданчика.
Тому так, ну, Кривбас значно, я б навіть сказав, не так Верес додав в другому таймі, тому що, ну, Верес, не можна говорити, що Верес ніякий був у першому таймі. Верес був абсолютно конкурентним, і ми ці моменти в перерві дивилися. Моменти Таранухи, момент Айдинову. Просто Верес в другому таймі скористався ось цими багами захисту Кривбаса, які ставалися.
Тут ми, мабуть, знаєш, не те, що вперше, але рідкісний момент, коли ми бачили Кривбас, який втримує переможний рахунок, тому що зазвичай не було такого розриву серйозного, щоб, ну, там, за виключенням кількох матчів, щоб їм дозволяли от пограти від оборони. Але бачимо, що не налаштована до кінця та оборона. Дмитро Хомченовський спрогнозував був у перерві, що цей матч трошки перевернеться і Верес додасть. Чому така чуєчка була?
Ну, мені Богдан підказав, що в перерві буде якась розмова. А мені здається, що цей гол швидкий, перший для Кривбаса такий став трохи емоційним, що вони трохи, не знаю, почали щось побоюватись за рахунок, як ти кажеш, можливо, це і так правда. І другий м'яч теж забив Шарай. Але я думаю, що, як ми казали, що треба було видвигатися раніше, думаю, цього не було. Він, по-перше, прийняв м'яч, спочатку хотів бити, потім передумав, бачить, що нікого немає, і вже ще раз налаштувався і потім забив. Я думаю, що Верес показав, що вони можуть відіграватись з 2-0, з 2-1, перевертати гру на свою користь.
Давайте перший м'яч Кривбаса подивимося. От цікаво просто вашу думку по ньому почути. От я звернув увагу, що Кай Ципот, зверніть увагу, центральний захисник, от він пішов за Парако туди в центр. І, ну, я так розумію, що Стамуліс, правий захисник Вереса, трошки завужав тут. І, можливо, цього кроку не вистачило для того, аби тут накрити гравця, який потім, зрештою, виконує асистентську дію. От чи є логіка в цьому, чи можна таку логічний ланцюжок такий побудувати, от як народився взагалі цей м'яч?
Можливо, взагалі йому не потрібно було.
Ципоту підійматися.
Да.
Ну, от я про це, що я звернув увагу, що ця лінія, от так, от Ципот вище пішов, і через це, можливо, там Стамуліс трохи в центр завужав.
Втратив зону.
Ні, Стамуліс точно заважав центр, бо він бачив, що дирка є посередині.
То якби не ця дія Ципота, можливо, Стамуліс розташовувався б ширше, і, відповідно, він би встиг
Ну, звичайно. Так?
Структура ламається, так, і важко вже потім.
накрити Бекалаца.
Хоча Стамуліс тут старався завадити, але він тут агресивно.
Тобто йому там реально кроку не вистачило.
Але він агресивно діяв, чуть-чуть долі секунди та йому не хватило. Але він все правильно робив. По Стамулісу тут немає запитань.
Але от Ципот, я дивлюсь, що він пішов, тобто Парако пішов глибше, і, очевидно, за ним пішов і центральний захисник. Можливо, це теж історія, яку Кривбас провокував ось цим зміщенням Парако безпосередньо в центр. Так, ну і другий м'яч Кривбаса, давайте його згадувати. Конате забиває 2-0 на 36-й хвилині. Після кутового, ну, така класика Кривбаса, так далеко не перший м'яч у цьому сезоні забитий після кутового. Ну і ще раз і ще раз Мендоса, 12-та результативна дія в цьому сезоні.
О, дивіться, Айдин Тарануха. Пробіг, я не знаю як.
Те, що пробіг, я, Богдан, хотів тебе в перерві спитати, чи от ми нахвалили Гороха, чи в цьому м'ячі є якась провина?
На мою думку, немає його провини. Тут дуже хороша подача, потрібно відзначити. Над головами, і йому було незручно тоді виходити. Він десь надіявся, що люди з ближньої штанги зіграють цей м'яч. І десь воно було б більш логічно, що вони зняли його. Тому тут зауважень до Гороха немає.
Немає, і значить, вкотре відзначаємо дії голкіпера Вереса. Як дізналися, перевертає він цю гру і також долучається до цього камбеку. Друзі, ну а ми нагадуємо, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніше. Залишаємо цей матч більш детальніше на головне шоу неділі «Футбол 360». Там розберуть повністю від і до. Ми ж рухаємося далі, а далі в нас за планом Житомир і поєдинок між Поліссям та Епіцентром. Полісся тепер виходить одна із тих команд, яка буде нав'язувати, гнатися за донецьким «Шахтарем», за лідером української прем'єр-ліги, ну і також за черкаським ЛНЗ. І сьогодні у них суперник, якому також є що втрачати, тому опір має бути суттєвий. Епіцентр якраз входить в когорту тих чотирьох команд, які в турнірці зараз трошки так просіли і відділилися від основної групи команд. Чи чекати сьогодні сенсації?
Ну, дивлячись з того, що може зробити епіцентр, як вона може грати з будь-якими командами, то ми можемо на це розраховувати, що вони, що інші, що другі почнуть забивати один одному, грати відкрито. Ну, епіцентр теж може за рахунок своїх флангів, Сіфуентеса, щось вигадувати, забивати голи. Ну, а так, я вважаю, що Полісся, звичайно, фаворит цього матчу.
Ну, давайте до дуже важливої теми цього матчу. Микола Гайдучик, ми вже десь перед обговоренням складів десь заспойлерили, що він знову у стартовому складі Полісся з'являється у другому матчі поспіль. І от мені здається, нам треба підсвітити дуже важливу історію. В минулому сезоні, пам'ятаєте, як всі захоплювалися Факундо Батістою, нападником, який грав у Поліссі? Зараз звертаємо увагу, так? По 6 м'ячів забитих у Гайдучика і у Батісти в цьому сезоні, але Гайдучику на це знадобилося в 2 рази менше часу, ніж Батісті. Кожні 85 хвилин забиває Гайдучик м'яч. Це дуже хороша результативність. 6 м'ячів 14 ударами забиває найкращий бомбардир Полісся в цьому сезоні. І ну, це логічно, що людина, яка забиває, вона все ж таки виходить у стартовому складі. Попри те, що так, ми багато компліментів, заслужено багато компліментів робили Філіпову, але ну, Гайдучик на старті цього сезону просто топову результативність демонструє. Ну, ось звідки забивали, так, Гайдучик і Батіста дуже схожі зони поблизу воротарського майданчика, ну, логічно, абсолютно, зважаючи на амплуа цих футболістів.
Бодь, ну до тебе питання, ти з Гайдучиком в одній команді грав.
Ну, насправді я щиро тішусь за Миколою.
Величезна робота над собою.
Це хлопець, який, я пам'ятаю, він з області прийшов. Які в нього були проблеми, я бачу, як він над собою працює. Тому це результат, який він зараз показує, ну, дійсно молодець, він це заслужив своєю працею. В нього немає, що хтось там тягне за вуха, там дають йому ті шанси. Він своєю працею на полі забиває голи і доказує, що він готовий грати в складі в основному.
Полісся – один із тих клубів, з яких регулярно викликають гравців у збірну. Ну, на таку результативність, я думаю, можуть звернути увагу.
А чому? Звичайно, що звернуть, я думаю, якщо буде далі забивати, ніяк не звернути. Якщо людина забиває, що ще треба для нападника? Забиті голи, а їх Миколи є достатньо, там за маленький відрізок часу. Йому в 2 рази менше, ніж Батісті було. І він забив 6 голів.
Ну, а нам варто звернути увагу все ж таки глибше у чашу стадіону Полісся в Житомирі і передавати туди слово. Тому чекаємо на коментар Катерини Годунової про найсвіжіші новини зі стану обох команд.
Та, вітаю, колеги. Як бачите, з найсвіжіших хіба що дощ. <laughs> Жартую вже ж. Так, сьогодні дійсно Полісся, один із лідерів чемпіонату, приймає Епіцентр, який нині йде на 13-й сходинці. І попри те, що між командами 14 очок, здавалось би, хто знає, як сьогодні розгортатимуться події на стадіоні в Житомирі, адже ми вже бачили, як Епіцентр вміє показувати зуби на виїзді. Щодо кадрової ситуації, то в господарів Тейлор все ще перебуває поза заявкою, так само Гонсалвеш. І також Микита Кравченко продовжує відновлення. Водночас Безкоровайний повернувся до заявки. Сьогодні, можливо, зіграє разом зі своєю командою. У нього, нагадаю, наприкінці жовтня була операція на мениску, і от він вже відновився. Щодо гостей, то тут ситуація набагато складніша. Поза заявкою перебуває одразу 7 гравців. І я нагадаю те, що Танчик зараз не грає, Бендера так само. Із останніх втрат це Савчик. Він зазнав травми перед матчем із Динамо. Спарингом, нагадаю, проводили в перерву на матчі збірних. І також захворів сьогодні Крістін, він так само не допоможе команді. І Епіцентр, зауважу, і Полісся готувалися до матчу, скажімо так, на одному стадіоні, на одній базі в Житомирі. І взагалі Епіцентр останнім часом ось цей останній матч та останній домашній матч проведе, я нагадаю, на лівому березі у Києві. І взагалі частіше, напевно, з'являтиметься в північно-центральній частині України. І з того, що мені повідомили, то гравці навпаки дуже раді, що не гратимуть найближчим часом в Тернополі. Як мені повідомили, то попри те, що дорога з Кам'янця-Подільського, де знаходиться база, займає близько 6 годин до Києва, все ж таки більше подобається їм грати ось так на виїзді, бо є шанси приїхати за день до, потренуватися, відновитися і зі спокійною душею, так би мовити, зіграти на наступний день. У Тернополі ж дуже часто не висипаються, як мені сказали хлопці. Можливо, і це трошки впливає на результати домашніх ігор, хто зна. У будь-якому разі зараз подивимося, як Епіцентр відновився, чи відновився, і що підготував Поліссю, і чим Полісся відповідатиме. Студія, вам слово.
Так, дякуємо, Катерино. Ну, про новини з епіцентру знаємо, так, але для них сьогодні все одно виїзний поєдинок. Бачили ми склад епіцентру, тепер по складу Полісся, і історія повторюється. Так, знову варіант з десяткою для Брагару обирає Руслан Ротань, і все ж таки в стартовому складі з'являється Олексій Гуцуляк. Тому що було питання після цієї феєрії за збірну, чи побачимо ми Гуцуляка, ну і дає Руслан Петрович йому шанс. Ну а ми, друзі, даємо шанс вам нарешті поспостерігати футбол, тому що за лічені хвилини стартує трансляція самого поєдинку. Ми також ідемо дивитися, а хтось і працювати, тому відправляємо вас на перегляд чергового хорошого матчу в рамках недільного туру Української прем'єр-ліги. Дивимося.